Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Так, починаємо з особистого життя, дивимось на один день. Тут якесь обнулення буде по ситуації, по спілкуванню. З королем жезлів тут ховається у нас на дні колоди. Через новину, через спілкування, через, знаєте, людина настрій свій покаже, або ви так покажете настрій, і буде людина як піде, або ви підете, але ж, знаєте, от переповнення емоціями буде, неприємними емоціями, на жаль. Ну, десь посваритесь, десь тут поведінка людини буде не, ну, така, знаєте, як, ну, як дитина поведе себе, але вам то неприємно буде. Ви, знаєте, як от з образами будете сприймати таку ситуацію, на жаль. Для когось це може і дитина так себе поводити, але ж ваш тоді контроль треба в цій ситуації, бо ситуація, знаєте, як оцю ситуацію, якщо йдеться про дитину, не можна просто так відкинути, бо тут як потрібні висновки по ситуації, висновки вам потрібні і дитині теж. Ну, це, знаєте, як, наприклад, дитина поводить себе там з вами недобре, якщо ви цю ситуацію не розберете одразу, то це буде повторюватись раз за разом. І насправді, ну, до хорошого не буде доводити, бо ви вже і так сприймаєте дуже складну ситуацію. Далі дивимось, сфера кохання, до чого тут вам готуватись у сфері кохання. Тут про допомогу взагалі-то. Тут може ситуація стосуватись, знаєте, коли один від одного будете відволікатись саме через допомогу комусь з батьків, комусь з родини. Якісь проблеми будуть виникати десь там, і треба буде реагувати на ті проблеми. З одного боку, воно показано, знаєте, і як маніпуляцією теж може бути. Тобто ви будете розглядати це як маніпуляцію людини, що відволікає від вас людину, або вас відволікає від вашої сім'ї, від ваших стосунків. Отакий день, отака ситуація.
По роботі, до чого вам готуватись по роботі? Давайте розглянемо. Угу. Дуже тут щось закручується ситуація. Тут, знаєте, як підвищення вашого статусу буде, як якась така визнаність, коли ви отримуєте більше, ніж донині, коли ви виходите на вищий рівень, коли ваші знання набувають більше, це, знаєте, взагалі, от як більше обертів все коло вас набуває. Ви якусь ситуацію як так майстерно будете розглядати, що до себе будете привертати більше уваги вашого керівництва. Ось таке. Тобто непогано. Непогано і навіть для тих, хто працює, наприклад, на відстані. Тобто ви не буваєте на роботі кожного дня, не сидите там зранку до вечора, але те, що ви робите, воно буде дуже-дуже помітним. Отака ситуація. Далі дивимось, до чого вам готуватись, бо це краще б за все прийняти в ваше життя. До чого вам готуватись? Тримайте баланс, ось до чого. Дивіться, грошові моменти. Для когось з вас вам треба буде як ретельніше розгледіти, де, як, що ви робите, до чого далі воно піде, яким чином вам вибудовувати ваші матеріальні шляхи. Наприклад, надходження і витрати. Це, як, знаєте, приймати якісь рішення, як не поспіхом щось робити і не емоціями щось робити, а у вас повинен бути чіткий план. І от притримуйтесь цього плану, бо можете дуже-дуже там розійтись у тратах, а потім виявиться, що вони вам не такі потрібні були, ті покупки, які ви можете наробити в цей день. Ось така ситуація. Далі дивимось. До чого вам готуватись, бо краще б за все відмовитись від цього.
Угу. Дійсно, дивіться, в цей день вам дуже-дуже багато буде надходити інформації. Або ви її дійсно шукаєте, і вона вам, так, знаєте, буде потрапляти на очі, або просто день для вас буде такий, що якось ви, ну як, ну так будуть складатись обставини, бо у вас в житті готується якийсь прорив у ваших справах. Зробіть ви, це ні, тут як обрана, для когось з вас це вже майже обраний шлях, обрана ситуація. Це те, що потрібно гармоніювати ваше життя, воно так і буде відбуватись для вас. Це те, що буде для вас гармонією в житті. Але ж дивіться ще як. От ті зміни, які у вас вже надходять, не поспішайте їх комусь афішувати. Тримайте їх ще поки що, ну так, тихесенько, закривши рота, живіть собі далі і робіть те, що можете робити. І інформація, яка вам надходитиме в цей день, розглядайте її дуже скептично, знаєте, не приймайте все на віру. Дуже так ретельно розглядайте і як завдавайте собі питання, чому саме ця інформація вам надійшла, чому саме цю інформацію вам треба б розгледіти, а дійсно чи не дійсно вона вам корисна, чи це саме та інформація, яка вам потрібна. Отакі якісь моменти, коли будьте прискіпливі, вам тільки краще від цього буде. Далі, чого вам не уникнути в цей день? Давайте розглядімо. Чого вам не уникнути в цей день? Угу. Ну, гарно, гарно. Дійсно, якась складна ситуація у вас вже відходить від вас. Ви як виходите з проблем, з затяжного періоду, коли ви були самі по собі, ніхто не міг вам допомогти в цій ситуації. І ви самі по собі її якось вирішували. І дійсно дуже гарні, дуже вже такі, знаєте, зміни у вас попереду кардинальні. Коли те, як було, вже не буде, буде якась нова для вас історія, новий початок.
Угу. А ви будете задоволені. Будете дуже. І це я вточнюю, які зміни. Дивіться. І будете задоволені. Це в грошах. У когось з вас в грошах, і не у когось, це у всіх якась ситуація матеріального характеру. Вона не так, щоб там контрольована вами. Ви не будете тут дуже багато контролю мати, ви будете просто розуміти, що коїться, і ви будете споглядати цю ситуацію, навчаючись, приймаючи нові реалії. Це, знаєте, як я не можу сказати, що це дуже швидкий шлях для вас. Це, як, знаєте, розтягнутий був або на рік, або навіть на, пальцями показую, або навіть на 2 роки шлях розтягнутий. Але ж зміни, от тільки зараз вони для вас будуть відтворюватись, ці зміни. Поступово, поступово, але ж <clears throat> ви будете задоволені, це саме головне. І порада від вищих сил, давайте і це побачимо. Порада від вищих сил для вас. Угу. Дивіться, будьте дуже уважні, будьте дуже людиною зосередженою в цей день, бо хтось буде намагатись вас розвести на гроші. Бо вас так для себе людина буде, ну, як оприділяти, да? Що ви людина з грошима, ви та людина, яка вміє, знає і взагалі все для себе отримує, ну, просто от по своєму бажанню, і просто людина буде намагатись якось хитрувати з вами. Не показано, хто саме, бо, ну, і насправді дійсно, тож, знаєте, вас багато, ви різні, і для кожного з вас це може бути будь-яка людина. Наприклад, приходите в магазин і вам будуть намагатись продати те, що вам або взагалі не потрібне, або там щось має якийсь там, ну, недолік. Або, наприклад, не дуже вже свіже за своїм походженням. Ну, якісь такі ситуації, коли вам просто достатньо бути уважною людиною, тримати свого гаманця при собі і дуже уважно рахувати, воно дійсно вартує того, щоб витрачати кошти, наприклад, бо тут все ж таки як матеріального характеру ситуація, знаєте, коли, ну і сама по собі імператриця, вона більш про матеріальне все ж таки. І дивіться, імператриця ще дуже часто показує нашу країну. Брехні буде дуже багато найближчим часом, і в цей день теж. І треба розуміти, що ця брехня буде направлена саме на те, щоб просто от вас з рівноваги вибивати от якомога сильніше. То теж, будь ласка, будьте уважні, будьте людиною, яка поважає себе і свої нерви. Бережіть. Бережіть себе, свої нерви і своїх рідних, близьких. І не дуже там зволікайте на тих, хто намагається, знаєте, що робити. Віримо в себе, в свою перемогу, віримо в свою країну, в своїх військових і бажаємо їм і натхнення, і взагалі всіх можливостей, щоб вони просто змогли зробити те, чого чекає вже весь світ. Бережімо себе. Побачимось. Всім пока.